І через те, що вона була дискредитована. Так само зараз була фактично дискредитована служба фінансового моніторингу України. І, вочевидь, зараз Державна служба фінансового моніторингу України, от ми бачили керівника юридичного управління, який каже, що з ним нічого не узгоджувалося. Він про те, що надсилалося керівництвом Держфінмоніторингу на Кабінет міністрів для підстав щодо санкцій проти Порошенка, йому нічого не відомо. Тобто, фактично, зараз служба Держфінмоніторингу розуміє, що вона за півкрока від виключення із міжнародного клубу, якщо ця інформація буде доведена і якщо вся ця інформація вилізе наружу. А вилізе вона обов'язково, на превеликий жаль. І це дійсно буде проблема для України, оскільки Україну можуть відрізати від будь-якої фінансової інформації. А в даному разі ми маємо сьогодні ситуацію, коли президент України фактично на підставі інформації, яка була надана в обхід правоохоронних органів, тобто незаконно, що підтвердив нам зараз керівник юридичного управління цієї установи, була використана як підстава для санкцій проти політичного опонента президента України Володимира Зеленського. Тобто, фактично, ми сьогодні маємо не тільки ми маємо сьогодні і політичне переслідування, але ми маємо всі ознаки кримінального злочину у діях керівництва Державного фінмоніторингу. І для того, щоб ми пересвідчились наявність або відсутність таких дій, ми хотіли сьогодні отримати інформацію. Але вже вдруге керівництво Держфінмоніторингу відмовляється зустрічатися з народними депутатами і щось пояснювати, попри Конституцію України, закон України про статус народного депутата, порушуючи таким чином право на невідкладний прийом і надання невідкладної інформації будь-якої секретності, оскільки всі народні депутати володіють, вони мають право на ознайомлення із документами, які містять державну таємницю. Тобто, фактично, на сьогоднішній день ми бачимо, що йде політична гра, державний фінансовий моніторинг, як фінансову розвідку, установу фінансової розвідки використовують у політичних іграх і призводять до дуже тяжких, що може призвести до дуже тяжких наслідків для цієї установи і для України загалом.